Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо роботу у профілі лікаря ультразвукової діагностики. Перед початком роботи в особистому кабінеті медичного працівника потрібно пройти авторизацію на центральному компоненті Health. Для цього обирають кнопку «Авторизація», «Авторизуватися». Після того, як побачите відповідне повідомлення, що ви авторизовані на Health, можете розпочинати роботу. Якщо пацієнт звертається за електронним направленням, то у меню потрібно обрати кнопку «Е-направлення», «Пошук направлення» та заповнити ідентифікатор електронного направлення у вигляді 16 цифр та натиснути на кнопку «Пошук». Після чого система відображає всі електронні направлення за даним номером. В діях обираємо кнопку «Перевірити направлення», після чого «Перевести в чергу» та обрати «Перевести в роботу». В діях обрати «Погасити звітом», створити діагностичний звіт, натиснувши на відповідну кнопку. При створенні діагностичного звіту за електронним направленням такі поля, як медична послуга, категорія діагностичного звіту та категорії послуги підтягуються автоматично, після чого потрібно заповнити всі обов'язкові поля, що позначені червоним кольором. Обрати «Створити діагностичний звіт» та вивантажити на центральний компонент eHealth. Далі потрібно підписати електронним ключем. Після успішного вивантаження потрібно погасити електронне направлення діагностичним звітом. Також є можливість роздрукувати форму діагностичного звіту, натиснувши на кнопку «Друкувати». Даний діагностичний звіт буде відображатись в електронній картці пацієнта. Для цього потрібно здійснити пошук пацієнта, в меню обрати «Діагностичні звіти», сутності доступні до перегляду. Також для пацієнтів на амбулаторному рівні є можливість додавання внутрішніх форм. Для цього потрібно здійснити пошук пацієнта, обрати дії та натиснути на кнопку «Додати запис в карту пацієнта». Вкажіть УЗД та виберіть форму, яка доступна до заповнення. Натисніть на кнопку «Відправити», де потрібно вказати всі необхідні дані. Також є можливість додати файл з обстеженням та натиснути на кнопку «Зберегти». Після чого дана форма буде доступна до перегляду.
Дану форму можна роздрукувати або ж завантажити в PDF. Зверніть увагу, якщо внутрішню форму додають до електронної карти пацієнта, що перебуває на стаціонарному лікуванні, то дані з цієї форми може підтягнути лікуючий лікар у форму 003 карту стаціонарного хворого. Заповнена внутрішня форма буде доступна до перегляду в електронній медичній карті пацієнта. Для цього потрібно здійснити пошук, натиснути на кнопку «Дії», обрати «Переглянути медичну історію», в діях обрати «Детальніше». Якщо медична послуга надається лікарем ультразвукової діагностики для пацієнта, що перебуває на стаціонарному лікуванні, для того, щоб внести результати проведення, потрібно здійснити алгоритм таких дій. Перше. Здійснити пошук пацієнта, обрати дії та натиснути на кнопку «Детальніше», обрати діагностичні звіти, створити, вказати медичну послугу, після чого категорія діагностичного звіту та категорія послуги підтягуються автоматично, вказати дату надання послуги, заключення лікаря та виконавця діагностики і працівника, що інтерпретував результати. Після чого натиснути на кнопку «Створити діагностичний звіт». Даний діагностичний звіт створено в межах стаціонарних форм, вивантажувати на центральний компонент eHealth з профілю лікуючого лікаря пацієнта на стаціонарі. В профілі лікаря ультразвукової діагностики доступна внутрішня статистика. В ній можна переглянути діагностичні звіти, що створені з профілю, процедури, та сформувати файл із записами, що вивантажені на центральний компонент eHealth, вказавши необхідний період та натиснувши на кнопку «Експорт в Excel», після чого файл, який згенерується, збережеться на комп'ютері і буде доступний до перегляду. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.